Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Чи можна зараз на початку зими обрізати дерева в своєму саду? Наприклад, в грудні. Як чинити, якщо ви ще не встигли обробити від хвороб та шкідників викорінюючими обробками? І яке це пряме відношення ця ситуація має до хвороб та шкідників, що зараз сидять на дереві? Ми все з вами наглядно побачимо, якщо знайдемо гілочку, яка була дуже ушкоджена в цьому році попелицею. І ви самі все побачите, як зробити так, щоб наша зараз процедура, що ми будемо робити, була найбільш ефективною, і ви одночасно позбулися і хвороб, і шкідників, що накопичилися на дереві, і провели безпечну обрізку. Ось, друзі, я увімкнув макрокамеру та зрізав гілочку, що була дуже сильно вражена попелицею в цьому році. І такі гілочки обов'язково є на кожному дереві в різній ступені ураження, але вони є обов'язково. І ситуація в тому, що попелиця відкладає свої яйця у всіх щілинах, у всіх шпаринах. Це під всіма бруньками і обов'язково, якщо є на дереві ось такі скручені листочки. І яйця попелиці витримують до 20 градусів морозу спокійно, ось їх вже видно. Навіть якщо ми обробляємо препаратами від шкідників, то коли яйця ось скручені ось в такий листочок зморщений, то ніякий препарат туди не дістає. Ніякий так, де, давайте я вам покажу, як виглядає яєчки. Ось вони, бачите, біленькі ось такі цяточки. Це і є яйця попелиці. Вони тут повсюду, я думаю, що їх тут тисячі саме на цій гілочці на одній. Ось це все це яйця попелиці. Ніякими контактниками ми не зможемо знищити ті, що знаходяться у всіх шпаринах, у всіх щілинах. Навіть пам'ятаєте, коли ми обробляємо 30D, якщо хтось використовує 30D, то цей препарат йому потрібно вкрити плівкою. Якщо місцевість гілочки відкрита, препарат, можливо, спрацює. Якщо якась є складка, то препарат буде зверху, а яйця будуть всередині і нічого їм не буде загрожувати. Отже, що ми можемо зробити саме зараз в грудні, щоб максимально захистити наші дерева? Тепер максимально ефективно поєднуємо питання, що ми поставили на початку відео. Чи можна проводити зараз обрізку? Так, можна. Якщо дерево скинуло листя, можна проводити обрізку. Це не обов'язково буде початок весни. А без листя дерево можна обрізати і восени, і на початку грудня, і взимку. Головна умова, щоб у нас була не сильний мороз. А це потрібно по кількох причинах. Перша причина, будуть мерзнути руки. По-друге, деревина, якщо мороз в нижче 5 градусів, то деревина стає крихка і ваші зрізи будуть дуже нерівні, будуть велику шкоду наносити дерево. І одночасно нам дуже вигідно, якщо температура буде невеличким плюсом, як зараз у нас в грудні. У нас ще жодного морозу не було, а ось температура спустилася до 6 градусів тепла.
А чому така температура є найбільш чудовою? Тому що одночасно, якщо ви не встигли провести викорінюючу обробку, то ми після обрізки, і я підкреслюю, це краще провести після обрізки, тому що ми зараз зріжемо зайві гілки, зайву площу і одночасно ось ці ушкоджені гілочки. А ніяким препаратом таких шкідників ми не витравимо, лише фізичною обрізкою. А потім, коли ми після обрізки будемо проводити викорінюючу обробку, а ми її можемо проводити, коли температура повітря вище 5 градусів. І деревина, головна умова, щоб була суха деревина та сухі бруньки, щоб препарат спрацював максимально і адгезія була максимальна. А ми одночасно і зі шкідниками, і з хворобами поборемося, і простерилізуємо, обробимо всі наші зрізи, що ми нанесли дереву. І забігаючи наперед, одразу відповім на страхи, які часто існують стосовно ось не можна обрізати дерева на початку зими, не можна обрізати дерева восени, тому що невідомо, якою силою будуть морози, воно може дуже сильно підмерзнути. Давайте яскравий приклад. Виноград. Виноград, він взагалі 100% підмерзне, якщо будуть сильні морози. Але ж ми виноград спокійно обрізаємо, та й взагалі по технології ми його обрізаємо восени після того, як він скинув листя. Чому ми так само не можемо чинити з деревами, які є набагато, набагато, набагато стійкішими, ніж виноград, особливо якщо ви провели для дерева вологозарядний полив, як я казав в минулих відео, якщо ви за ним гарно доглядаєте, все у вас буде чудово. До того ж, стосовно тих шкідників, про яких я зараз вам показав. Ще невідомо навесні, коли у вас з'явиться час, щоб проводити ту фізичну обрізку. Так може статися, що ви навесні почнете обрізати дерево, коли частина тих шкідників вже прокинеться і порозповзається вже на основні скелетні гілки. І потім, чи зможете ви їх дістати якимось препаратом, це вже питання. Якщо вам відео було корисним та цікавим, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. І зробіть посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Саме ваша активність під відео, саме ваші посилання є найбільшою вдячністю за мою працю та допомагають йому в просуванні в алгоритмах YouTube. Бажаю вам хороших врожаїв і до наступних зустрічей. Всім до побачення!